Євген Положій, Іловайськ. Обличчя то з'являлися, то зникали, начебто фотопапір опускали в рідину тремтячою невпевненою рукою. І фотограф-аматор боявся, що пінцет вислизне і цінний знімок розчиниться назавжди. Грег розумів, що зображення не може водночас і з'являтися, і зникати, але саме зараз так і відбувалось. Крізь туман у голові і гуркіт двигуна вантажівки він намагався зосередитись і згадати, де він міг бачити цю картинку раніше. Мама у святковій красивій сукні, він, ще підліток, років одинадцяти-дванадцяти, в довгих шортах і світлій сорочці з коротким рукавом, і батько, на обличчі якого камера зафіксувала безтурботну посмішку, яку вони зазвичай так рідко бачили. На місці фури батька контуром чорнів негатив. Грег пам'ятав, що батько в той момент посміхався, але з яких обставин зроблений знімок випало з пам'яті. Дуже хотілося пити, і він подумав, що якби той чоловік, який всю дорогу поправляє йому бинти, дав хоча б кілька крапель води або просто змочив губи, то він би згадав. Йому хотілося облизати губи, але язик наче збільшився вдвічі і не хотів слухатися. Чиїсь пальці, що смерділи соляркою та порохом, уклали під язика, наче пігулку від спраги, шматок пожованої вологої марлі. Вантажівка, не вимикаючи двигуна, зупинилася. Здається, помер ще один важкопоранений боєць. І Грег крізь пелену знеболювального почув чужі, незадоволені голоси. Він мріяв, щоб машина постояла якомога довше. На ямах поранених у кузові підкидало так, що не померти було складно. Рятувало те, що хлопці лежали майже один на одному, і ті, хто ще не втратив свідомість, міцно трималися за борти та за своїх напівживих товаришів. Грегові хотілося відкрити очі, щоб подивитися, що там відбувається і хто саме помер, але в нього не вистачило сили. «Давай!» – гучно закричали над головою, і вантажівка, ковтнувши в кузовом пилюки, застогнала зчепленням, смикнулася і поїхала, набираючи швидкість. Перший зник негатив, що сховав у собі посмішку батька. Потім зникла мамина сукня і сама мама. Грег хапався подумки за її зображення з останніх сил. Але мама вислизнула, зникла з свідомості, як і хвалькуватий підліток поруч. Вантажівку підкинуло на ямі, і по білому прямокутному фотопаперу пішли дрібні брижі, перетворюючись на хвилі, кожна з яких била по півкулях мозку, спричиняючи нестерпний біль. Біль, Більше Грех нічого не знав. Батько помер у середині березня. Він довго-довго хворів, однак залишився таким же енергійним і владним старим, намагаючись не випускати з-під контролю жодної домашньої дрібниці. Хіба що міль тепер, вилітаючи зі шафи, не запитувала у нього дозволу. Батько майже не ставав з крісла. Телевізор його дратував, інтернетом він не користувався, сучасні газети вважав убогим читанням для дебілів, тому новини сприймав лише з маленького чорного радіоприймача з довгою антеною. Тільки там, вважав він, ще залишилися працювати справжні професіонали, хоча взимку і навесні дві тисячі чотирнадцятого року і тих коротких ефірних новин було вдосталь, щоб спокій і сон утратила навіть здорова людина. Почуте він обговорював із дружиною, а коли приходив Григорій, то із сином, дозволяючи собі випити категорично заборонені п'ятдесят грамів гарного вірменського коньяку. Батько добре знався на житті і на коньяку, визнав лише п'ять зірок, жив за гамбурзько-вірменським рахунком, як частенько дозволяв собі жартувати, але так само добре розумів, що і першого, і другого йому відпущено мало. Мамі Грех пообіцяв, що не піде добровольцем у найближчі сорок днів, заради пам'яті про батька. Однак він знайшов чим себе зайняти. В місті організувалися патрулі. Чоловіки стояли з палками і мисливською зброєю на блокпостах. Чергували в штабі добровольчого батальйону «Дніпро-один», що тільки починав формуватися. А в цей час на сході країни вже вирував сепаратизм. У містах і селищах Донецької та Луганської областей над адміністративними будинками чи не кожного дня підіймалися російські триколори та прапори самопроголошених республік Д Н Р та Л Н Р. У Слов'янську вже сидів некий Ігор Стрілков і сповіщав про неминучу перемогу російської весни. Лунали заклики до створення Новоросії. Під шумок там почали грабувати магазини, віджимати автомобілі, стали зникати люди, яких потім знаходили мертвими зі слідами катувань. Словом, справи з кожним днем ставали все паскуднішими. Свою заяву добровольця Грех відніс до військкомату на початку травня і місяць чекав, коли його викличуть. Періодично він дзвонив туди, однак кожного разу розмова не складалася. У співробітників військкомату завжди знаходилися причини не видавати йому військовий квиток. Свій перший, той самий, що дають у шістнадцять років, Грех давно загубив. Усі проблеми з проходженням військової служби тоді вирішилися шляхом стандартного хабаря із наступним записом: до проходження військової служби за станом здоров'я не здатен. І ось потрібно ж такому статися у житті. Тепер він сам буквально взяв в облогу військкомат із вимогою зарахувати у лави військовозобов'язаних. У військкоматі на таких, як Грех, дивилися косо, звинувачуючи в бажанні зрубати бабла в добровольчих батальйонах і небажанні служити в лавах регулярної армії.
Ось тут воєнкомів Грех розумів добре. План мобілізації руйнувався на очах, тим більше були незрозумілі такі бюрократичні затримки. І Грех страшенно лютував, але вся його злість зникала, коли він бачив очі солдат, які повернулися з АТО, байдужих до всього вояк у брудній формі, що приїжджали під їхній штаб у кузовах вантажівок разом із двохсотими, упакованими у великі чорні целофанові мішки. Я йду на війну, нарешті всередині літа сказав він матері.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.